Ну, яка фотка?
Ну що, тепер у нас є багато нових карточок A T B Arena. Давай подивимося, які це.
Угу.
Давай, будемо відкривати.
Угу.
Так. Як думаєш, хто тут?
М.
О, Торн.
На то мої. Там, там щось цікає.
Тут у нас яка? І це Зеран. Ну, Зеранів у нас вже є куча, правда?
Угу.
Тепер яку вибирай.
Ну, виберу таку.
Давай.
Ну.
Тепер у нас... Хто у нас тут буде? Дивимося, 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 дивимося. І там у нас Вуконг. У нас вже такий є, правда?
Угу.
Добре, вибирай.
Ну, я хочу буту.
Давай щось нове, щось нове. Давай якісь, якась нова карточка. І так дивимося. І це... А, я вже бачу, це Тигрон. Це Тигрон. Давай, вибирай.
А хто тут собі там ожидає внимання, цікає?
І тут нас хто чекає? І це у нас Брут. Брут у нас теж є. Так, тепер ця карточка. І це у нас, це у нас...
Нам
Та-дам! Це у нас Торн знову. <laughs> Самі
повтор.
повторки, да?
Угу.
Так, а ну може тут у нас щось є цікаве. А тут у нас Турмалін крутий. У нас він вже теж є. Цей хочеш? Давай.
Угу.
Давай, Діма, що тут буде? Нам треба бумбота, правда?
Удиви нас.
<laughs> Удиви нас. А тут Нурзул. О, класно, такого у нас ще нема, правда?
Ну, я не хотів ну собі.
Ти не хотів Нурзула, ну нічого, тепер у нас буде Нурзул. У нас такого ще нема.
Ну, добре, буде він у мене.
Буде він у тебе тепер.
Ну, ну я просто...
Так, і тут у нас хто? Хікс. А Хікс у нас є, так?
Я хотів його, ну не сильно собі в нього не було калужі.
Добре. І ще хто у нас є? І ще один Брут. І ще залишаються дві карточки. Залишаються дві карточки. Це у нас хто? Знову Тигрон. Ну, хтось новий попадіться вже. В них вже тих повторок по чотири-п'ять штучок. І Хікс. А, така собі колекція у нас сьогодні. Що ми маємо? Хікс, Брут, Тигрон, і ще один Хікс.
Ну, Нурзул хоча б попався. Турмалін. Ще один Брут, ще один Тигрон, Вуконг, Зеран і два Торна. Ну, маємо два Торна, два Брута, два Хікса, два Тигрона і по одній штучці Турмалін, Нурзул, Зеран і Вуконг. Нічого, наступного разу буде краще.
Ну.